Всім вітання, дорогі українці! Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій, я є юристом, і сьогодні я би хотів спеціально поговорити і акцентувати увагу на тому, що комунізм потребує окремого процесу. Ну, хто ж засновники комунізму? А виявляється, що натхненниками і творцями, так би мовити, цієї комуністичної ідеї було жидівство. Ну, всім відома особа Карла Маркса. Хто ж такий Карл Маркс? Це є такий жид з родини рабинів, уявіть собі. Батько Карла Маркса Гершель Леві Мордехай, ну, він був в Європі корумпованим адвокатом. Ну і, відповідно, його син, який виріс в сім'ї, яка була оточена тим злочинним середовищем, став соціопатом. Став соціопатом, і звідтам зрозуміло його оце, так би мовити, виявлення, життєва позиція. Він протиставився суспільному ладу і протиставився релігії. Ну, взагалі незрозуміло, і це просто трагічно, що марксизм був визнаний філософією, і відповідно комуністична партія була визнана партією, а в наслідку 1917 році, після приходу комуністичного режиму в Росію, в наступному СССР було визнана державою. Це велика помилка. І це велика трагедія для всього людства. Ну, але ж вернемося спочатку до, знову ж таки, Карла Маркса. Мати Карла Маркса Генрієтта Пресбург, дід зі сторони матері був рабином в Нідерландах. Дружина Карла Маркса Женні фон Вестерн. Ну, що Карл Маркс був людиною, так би мовити, ну, неадекватною. Це видно з того, що в його сім'ї було семеро дітей. Це не є зле, але ж Четверо з них, з сімох, померло в дитячому віці. І що міг зробити такий батько недолугий, як Карл Маркс, для взагалі людства? І виявляється, що ж, 100 мільйонів замордованих людей комуністичними режимами в світі. А як це сталося? В 1847 році під проводом Карла Маркса був утворений Союз комуністів в Лондоні. Ну, організація була підпільна, очевидно, що влада Англії про це чітко не знала. Ось проіснував він менше 5 років. Але в 1848 році, знову ж таки, підкреслюю, це соціопат, він написав маніфест комуністичної партії. Ще раз кажу, чому було це визнано суспільством партією, взагалі невідомо. Ну, написано було, що пролетаріат, диктатурою пролетаріату, уявіть собі, має бути знищений капіталізм, має бути знищений клас буржуазії. Ще раз кажу, це вилилось в 100 мільйонів замордованих невинних людей комуністичними режимами у світі. В одному Китаї було замордовано 60 мільйонів, в Радянському Союзі 20 мільйонів. Це є абсолютно страшний і жахливий злочин. Ну, ще раз кажу, що Голокост — це десь приблизно 6 мільйонів замордованих. Геноцид, Голодомор — це порядка 15 мільйонів. А уявіть собі, що комуністичними режимами замордовано 100 мільйонів. Про це пише дослідник комуністичних режимів Стефан Куртуа в своєму дослідженні. Ось є така книжка, видана ним в Франції, називається «Чорна книга комунізму». Ну, ще раз кажу, що це все робило жидівство. А знову ж таки вернемося до капіталізму. А що ж злого приніс капіталізм? Капіталізм — це ж рушій цивілізаційного прогресу. На плечах капіталізму тримається розвиток економічного буття. Слід це розуміти. Це ж простий бізнес. Це ж люди собі Створили заводи, фабрики, повкладали гроші, підприємства. Ті заводи, фабрики виробляли потрібну для суспільства продукцію. Це робочі місця, це, так би мовити, благо те, яке сьогодні є в світі. І Карл Маркс, жид, написав, що це має бути знищено. Але це ж така ж ідея, так би мовити, завуальованого грабунку. Тобто жиди таким чином вирішили просто пограбувати і знищити суспільний лад тогочасної Європи і світу. Ну, також варто зазначити, що Ленін, той, який захопив владу в Московії 1917 року, також з родини жидівства, з родини Мойші Іцковича Бланка. Ще раз роблю акцент і стверджую, що всі ці речі робились під проводом жидівства. А москалі, вони знайшли в Росії сприятливий ґрунт, бо це ж також злодійська держава, яка з часів Івана Грозного, Івана Калити вела загарбницькі, злодійські, бандитські захоплення земель, винищення народів. І тут жидівство з ідеєю комунізму також вони знайшли собі ґрунт для свого, так би мовити, розвитку і реалізації. Ну, але ще раз кажу, це не є Голокост, це не є геноцид, це є класова нетерпимість, це є просто винищення масове людей за ознакою класової приналежності. Йдеться взагалі про буржуазію в основному. Хоч були винищені і інтелігенція і так далі. Ще раз кажу, 100 мільйонів осіб. Тобто юридична наука сьогоднішня має дати окрему кваліфікацію складу цього злочину. І ще раз кажу, це треба робити швидко, комуністів треба зупинити. Треба розуміти, що сьогодні Росія це є посткомуніст... Ні, це не є посткомуністична, це є агонізуюча комуністична держава, яка знов веде агресію проти України. На літаках, гвинтокрилах, всюди червоні зорі, вони не криють своїх комуністичних, так би мовити, приналежностей. Ось, ну, перед Україною була агресія в Грузію, Придністров'я, Сирію, тобто страшні, жахливі військові злочини, вчинені в Україні і в цих державах. Тобто мирне населення вбивається, гвалтується, рабується, тобто страшні злочини. Але ще раз кажу, і знову ж таки вертаюсь до тої теми, вертаюсь до теми комунізму і історії виникнення. Все це робило жидівство. Ось є така книжка, я її завжди демонструю, називається «Голови держбезпеки України». Написана ця книжка Олександром Ніздоля. Ось тут він на фотографії, на обкладинці. Ну, це такий кадебіст, також негідник, голови якої держбезпеки? УРСР. От такі книжки в нас видаються в Україні. Ну, може, вже вони видаватися не будуть після того, що ви мали. Але це в 14-му році в Донецьку була видана ця книга. Ну, зрозуміло, до чого вони готувались. Ось. І я хочу сказати, що до Другої світової війни ВЧК і ГПУ керували виключно жиди в УРСР. Ось перечитаю. Шварц Ісаак Ізраїльович, жид. Лацис Марцин Янович, жид. Манцев Василь Миколайович, жид. Балицький Всеволод Аполлонович, жид. Радин Станіслав Францович, жид. Леплевський Ізраїль Мойсейович, жид. Тобто ви бачите, все це абсолютно до Другої світової війни керувало жидівство. А що вони робили? Вони, згідно з теорією марксизму-ленінізму, просто грабували і вбивали. Це було їхнє завдання. Тобто вони забирали в людей заводи, фабрики, підприємства, квартири. Тобто всі ці гроші вони десь, як то кажуть, акумулювали. Навіть є така думка, що на ті гроші пізніше в Палестині були куплені землі для того, щоб злочинним чином потім там проголосити Ізраїль. І ще раз, як юрист, акцентую увагу і закликаю на потребі сьогоднішньої юридичної науки, і це не треба чекати, що це десь буде зроблено в Європі, хай це зроблять в Україні, хай вже нарешті дамо ми кваліфікацію злочину комунізму. Ще раз кажу, це не є геноцид, це не є Голокост, це є злочин в рази і рази гірший. Комуністичний злочин, згідно з яким класовою нетерпимістю винищувалась буржуазія, винищувалась Підприємницьке середовище, ще раз кажу, комуністичними режимами було винищено 100 мільйонів невинних людей. Ну, з цим закликом, як то кажуть, закінчу сьогоднішню нашу передачу. Ну, сподіваюся, що процес близький. З нами Бог. Слава Україні!